Вітаю! Хочу познайомити вас з чудовим пилососом компанії Bosch bgc 21 x 200 Зараз ми його з вами дістанемо. Що ми тут маємо? Шлам. Патрубок дошла. Сам наш судовый полос. Ват его и наши щитки. Універсальна щітка для килима і підлоги. Ось таким борсом з двох сторін чудово прибирає, Щелева насадочка та для м'якої меблі. Контейнерний пилосос, легко знімаємо контейнер. Об'єм для пилу 2 літри. Легко розбирається, висипається сміття. Знизу розташований перший фільтр паралоновий. Він легко миється, сушиться. Ось так він збирається. Легко можна дістати циклонік, щоб прочистити від бруду. Фільтр, який стоїть після двигуна, фока 13, миючий. Ось такий. Його можна мити під проточною водою. Пилосос має регулювання потужності від мінімальної до максимальної. Ми можемо ставити щіточку ось сюди. Також ось так можна зберігати. Гарантія на мотор 10 років.